Доброго дня, мене звати Регіна Білоткач, мені тридцять вісім років. Я з міста Обухів, це під Києвом. Приїхала на МастерШеф здобувати перемогу. В своїх силах я впевнена. Має сподобатись.
А
А розкажіть, хто ви і що вас привело на МастерШеф?
aquí.
Я власниця закладів в Обухові, в Українці різних направлень.
Ajá.
Ставлю сама кухню на своїх, в своїх ресторанах.
А як ви почали готувати?
Коли мені було дванадцять років, завжди батько водив мене на, на ринки. Він мене навчав і при, при, привчав гарно готувати.
Ajá.
І з цього починалася моя любов до кулінарії. Я з Узбекистана сама родом.
Ajá.
З Самарканда місто, може, знаєте таке.
Ajá.
Да, історичне місто, жемчужина Востока, як кажуть.
Samarcand. ¡Wow! Y la comida
Узбецька кухня фантастична.
deliciosa.
Да, да.
¡Wow!
Ну, це заложено, мабуть, було вже шурпа, манти, плов.
Shurpa.
Це наші національні страви.
¡Wow!
Ну, узбекська кухня дуже славиться своїми спеціями, різноманітністю страв, дуже люблять м'ясо. І в нас в сім'ї так само. Кожен день були застолля, як то кажуть, багато готували. І привчали мене, яке м'ясо треба вибрати краще, яку спецію додати, наприклад. І коли вже ми приїхали сюди, ну, трошки важке у нас було, важко нам було тут освоїтися в Україні, і приходилось допомагати батькам. Я працювала і на кухні. Я починала працювати офіціантом, потім до двадцяти п'яти років я працювала офіціантом. Ну, офіціантом. Так, офіціантом працювала. Потім я, коли вже зійшла зі своїм чоловіком, я пішла з ресторану, і ми вирішили відкрити свій власний заклад. Да, і ми відкрили перший наш заклад, і з цього почалася в нас кар'єра, можна так сказати, якщо можна, да, ресторатора. Я взяла рибу, почала її чистити, поклала її на дощечку і філірувати почала. Підбігає Віка Сопіна, хватає ніж.
Извини, прости, пожалуйста, прости, я не хотела. Солнце, прости, я...
Випадково мені по пальцям різанула. Тому я трохи розгубилась, тому що почала текти кров, а в мене вже час пішов, і я дуже переживала, що я можу не встигнути. А можна, пожалуйста?
Дайте, будь ласка, пластир.
Але я позвала лікаря, він мені допоміг. Я вдягла перчатки, щоб було вже все ок. У меня такое ощущение, что у меня полруки отруб.
Регіна, їй-богу, я...
И мне так болит.
Чесно. Якого ти матюкаєшся цілий процес?
Ну я вже сказала, що я случайно. О! Боже, мені хотілося той нож, нож просто взяти, відрубати тут руку.
Ну, звичайно, небезпечно біля неї. Тепер я вже думаю, чи стоїть з нею ще раз вставати команду.
Та закрити пельку. Ну.
Я запланувала робити гарнір з картоплі, Анна. Вирішила робити медальйон з телятини. Медіум просмажки і додатково соус. Чи може хтось візьме ще, чи не візьме, я не знаю.
Регіна.
Продукт це була картопля. Це медальйон із телятини з соусом берблан і на гарнір зробила картоплю Анну.
Ah, me gusta.
Ваша страва має досить класичний вигляд.
No hay que adivinar.
Тут все зрозуміло і немає зайвих ніжок, як у перепілки. М'ясо, як завжди, на висоті. Картопля хрустка та гарно запечена. Нарешті мене сьогодні хтось нагодував.
Mm. Я рада, що вам сподобалось.
Дякую.
Нарешті. Так, черга, будь ласка, там.
Яка ціна моркви там?
Dígame el precio de la zanahoria.
Моркви ціна, скажіть? сорок дев'ять. Чак, часник двісті. Убери руки, будь ласка.
Минутка, минутка.
Що ти цей огірок?
Да, да, ну що, ну я ж твоя чи моя черга буде, і він візьме. Чого ти це починаєш?
Так, в чергу вставай, будь ласка. Тут час іде, нам треба все купити. Тим паче продукції менше залишається.
Тож ми такі дві азартні дами сидимо, нам не хватало цього пер'я, як в казино, такі сидимо. Регіна так кидає.
Ектор, навіщо ви це робите? Ну давайте, зіграємо.
Окей, давайте.
Ні, ну я думала, разок ще кину і більше не буду. У мене така була заготовочка.
Хорош.
Кров – головний інгредієнт. Чудово.
Я в шоці.
О, я коли побачив кров, то мені вже стало легше. Морозиво з крові можна зробити. Типу, я десерти неодноразово читав, як це робиться. Можна і панакоту з крові е, завалити, і крем-брюле можна теж попробувати зробити.
Йо, цілий кувшин.
Десерт будеш робити з крою.
Я зрозуміла вже.
Поп'єте?
Звичайно. А що? Я якось згадала, що ми в попередньому конкурсі хотіли готувати буябес, але у нас не було корнеплодів. Тому щось мені захотілося, ну, відразу думка спала приготувати буябес. Буябес би не передавав емоцію. Здивованість. Я хотіла передати їй презентацію, цю емоцію, щоб вона була красива, гарна, щоб судді здивувались. У мене ідея була в тарілку покласти всі підготовлені морепродукти і окремо зробити бульйон, щоб він, ну, щоб він був окремо.
М-м, відчуваю різні овочі, mm-hmm. Суп вішисуаз.
І відразу сказав, що це суп вішисуаз. У мене аж... Я до небес підлетіла, довольна стала, розумію, що в мене вже три бали є, я довольна. І бачу, що в мене скоринка не хрустка, а м'яка.
Не нравится это.
Починаю вже психувати, біжу знову продуктово, думаю, що це...
А що психувати?
Ну, тому що не виходить уже в мене, тому я психую. Коли в тебе щось не виходить, ти не психу, психуєш, ну я взагалі емоційна. Не вийшло. Потім добре, думаю, що робити? У мене ж духовка розігріта. Думаю, кину туди цю картоплю, хай вона ще трохи підсушиться і буде хрустка. Сань, в ньокі якусь соду додають чи ні?
Ні.
У мене ці ньокі, коли ти, наприклад, таке щось готуєш, там лениві вареники, або ти деруни робиш, або ти робиш зрази, муки потрібно трохи додавати, щоб не забивати, щоб вони гливкі не були. Ніхрена не співають так. Труханула мене сьогодні жорстко, я не знаю. Я перший раз такі емоції відчувала на проєкті.
Регіна, я з тобою не буду.
Що, перепутав? Не туди зайшов?
Та я опять до тебе зайшов. То ти до мене, то я до тебе.
Так, Регіно, як ви будете розбиратися з Іваном? Чи не будете, чи ви всім задоволені?
В принципі, непогана страва. Значить, я бланширувала грушу, порізала її на слайсері, окремо зробила фарш, додала до нього яловичий фарш, додала до нього горіхи. Потім скрутила. Хотілося трошки по-іншому, але в мене не вийшло.
Ви непогано справились. Не скажу, що це щось вражаюче, як ви вийшли з ситуації і перевершили очікування. Це нормально смакує груша з яловичиною.
Непогано, але сильно перехвалювати не можу.
Дякую. Домовились. Оля до мене просто вимоглива, мені здається. Ну, я собі, ну, знаєш, у мене якийсь зараз іде постійно середнячок. Я не можу і вистрілити, ну, з, там, з офігенної страви останнім часом. Ну, я якось плавно йду от посерединки, так.
Куштуйте наступний продукт.
Давай, Регіна. За смаком.
Гриби білі.
За смаком, не кусай, просто білий гриб, все.
Ну, я розуміла, що це ерінги. Тому що вони, видно було, що це ер- ерінги. Вони великі, в нього великий пеньочок, цей стовбур ерінга. Це ерінги.
А це ерінги, да?
Да.
Регіна, зараз тобі не треба вгадувати, який це є продукт. Тобі треба вгадати, який це не є продукт. Включи голову.
Compañero.
Нуль балів за цю спробу.
Я злий на Регіну не був, тому що розумів, що це ми теж може, могли трішки краще попрацювати, що тут, типу, п'ятдесят на п'ятдесят. Е, просто хотів, щоб вона хоч щось відгадала, щоб ну, не готувати сорбет з солоної води.
Смачного.
Е, і вона куштує томати в полуниці, і я такий, ну тут, ну, очевидно, а, ну, запах полуниці. Ну, ти ж розумієш, що це, да, там томат лежить, але він в полуниці. Значить, що? Ну, типу, смикалка, смикалка, включи голову.
Помідор.
Ну, не викупила, в чому прикол.
За цю спробу нуль балів.
Бо все одно, коротше, зорова ця складова, вона дуже важлива, типу, тому що мозг, мозок, він дорисовує, мені здається, якось е, смаки тим, що ти бачиш. Типу, перед тобою інгредієнт, ти бачиш, що це, ну, типу, там помідори нарізані, а смак клубніки, там у моз, мозок просто в паніці, ну, типу, він не розуміє. Це дуже важко.
Наступний продукт.
Давайте мені чорний фартух, де я піду.
А, no, no, no.
А, боже.
No.
Там чіпси.
Там чіпси, то...
Я, я хотів заплакати. <laughs> Бо я порозумів, що на шансів все менше і менше.
Це мучення, мені з вкусовими рецепторами не дуже.
Ну, це оці чіпси чи стружка з тунця курина.
Я її беру, вона така суха, блін. Пармезан.
<laughs> Не схожа курка на пармезан.
І знову отримуєте нуль.
Мене зараз уб'ють.
Та не що тебе вб'ють, ну просто будеш меню писати з води.
Я розумію, що я їх підвожу, я розумію, що вони на мене дивляться, думаю, ну мені каюк сьогодні.
Наступний продукт.
Я вже не хочу.
Запахом.
Ну це повинно, тому що там томилися вже.
Угадаю, угадаю. Не може вона так, типу, вообще.
Це диня, скажи.
Диня.
Скажи, це диня.
Це фрукт.
А.
Ну, хорош, диня.
Хурма.
Гарбуз диня дуже схоже на хурму. Ну, можливо, воно схоже на хурму, але більше схоже на диню.
Ну, що я зроблю? Мені хурма.
І ви знов не вгадали. У вас нуль балів. Що ви недостатньо проявили себе, тому отримуєте другий шанс. А для когось і поготів це перший.
Таке у мене було відчуття не дуже приємне. Мене, я поняв, не сподобалось це мені. Ну, тому що мене прирівняли до них, виходить. Ну, як знаєш, вибрала слабкіше, поставила капітана. Мені так це не зайшло. Краще б когось трохи сильнішого поставила, я б трохи по-іншому себе відчувала в той момент. Перше я записала fish and chips, друге я записала собі ньокі з картоплі, зроблю гратен. Ну, пюрешку мені треба було зробити, естественно, як же без пюрешки. Ну, і ще я думала, зроблю зрази. А я її ще й чистить не люблю. Істеричка. Моя істеричка. Що там? Я постійно, коли її чищу, в мене постійно мозоль натирається на, на вказівному пальці.
Регіна, презентуйте свою страву.
Це лазанья з е, гребенця та кабачка.
Ого.
І зверху шкварки з гребінця.
Ви знаєте, скільки коштують гребінці?
Не знаю, звичайно.
Скільки?
Ну, мені ж дали, мені потрібно було використати.
Та, та я зрозумів, якби ми, ви, ми вам чорної ікри дали, ви також би у лазаньї поклали?
Ні.
Я відчуваю досить насичений тваринний присмак від смальцю.
Ну, це смалець, так.
Я думаю, що він був досить насичений, так?
Угу. Як я оберу запах смальцю з страви? Ну, якщо мені дали які продукти, то я і використала.
І після смак ще й якийсь у відтінках кислого. А, мені не подобаються ті смакові відчуття, які е, дарують вашу страву. Єдине, що смачне, це шкварки.
Угу.
Але, на мій погляд, саме така поведінка – це м, в деякій мірі знущання над продуктом, над дорогим, якісним і дуже смачним продуктом.
Могла би не смажити просто. Можна було постаратись краще. Або просто, насправді, лазанья для гребінців і цукіні – це не надто гарна ідея, насправді, на страву.
Я взяла фенхель, зварила його, потім я його достала, паперовими рушниками віджала лишню вологу зайву і потім поклала в блендер. Почала перебивати його, додала фісташкову пасти, куштую, і він мені не подобається. Взагалі, не смачно. Я підійшла до Артемчика. Хотіла, щоб ще він скуштував. Може, я ну, не розумію смак самого фенхеля, як він, може, це нормально для нього такий смак виражений, ну, не виражений, вірніше. Даю йому куштувати, він каже, взагалі не годиться, каже, краще убери і не використовуй його. Тому я розумію, що треба йти іншим шляхом. І починаю вже нарізати цей фенхель і маринувати його, сіль, перець, олію, і починаю смажити на грильовій сковорідці.
Зараз дізнаємо, що вийшло.
Vamos a ver si esto es fair o si esto es fine.
Фе чи файно?
Me gusta su presentación, plato muy lindo.
Мені подобається презентація. Красива тарілка.
En cuanto a las proporciones, muchos más uh, vegetales y el starch, la patata, que la proteína.
Якщо говорити про пропорції, мене засмучує те, що у вас набагато більше овочів, ніж риби.
Якщо б я не поклала цю картоплю фіолетову, було б якраз гармонійно, і фенхеля було б достатньо, і той, той шматочок риби у відношенні з фенхелем було б достатньо.
Ustedes uh, tiene, uh, hace su decisión en cuanto a está pagando y aquí empiezan que le va a decir,
А навіщо фісташки зверху? Дивіться, я знімаю шкірку, і фісташки розлітаються.
Мені здається, фісташки з рибою гармонюють, тому я залишила.
Да, але якби вона зняла шкірку, намастила рибу чимось, якоюсь глазур'ю, і присипала зверху не крупною просто фракцією, а перебила в зелену-зелену таку пудру.
bueno, su patata a la parte superior está demasiado dura, entonces cuando yo lo corto es inmediatamente se dispersa.
Картопля зверху дуже жорстка, тому коли я розрізаю, вона одразу розвалюється.
Мені неприємно було так, що дуже сильно він мене сьогодні як розкритикував. Мені якось це навіть образливо було, розумієш, коли він так жорстко. Ну, він сам по собі жорсткий.
Регіно, я часто вам говорив, будь ласка, намагайтеся виходити із зони комфорту, за ті межі, в рамках яких ви звикли працювати.
Como conclusión, hubiéramos querido que uh, muchas veces yo le digo, trate de salir de su caja, de confort, trate de salir de ese, trate de salir de ese esquema, de este molde que él está guardando.
Сьогодні ми чекали від вас несподіваних рішень.
Usted ha hecho pasos agigantados.
Хотілося чогось креативнішого, ніж те, що ви подали.
En este, en este paso, nosotros debemos de, de despedirnos con este resultado.
Ми за крок до фіналу, і ви чудово це розуміли, коли йшли на битву.
Estas tradiciones que vienen de su restaurante, de su familia.
Так, у вас були сильні суперники, яких ви не змогли здолати.
Yo sé que fuera de esta cocina continuar probando sus
Тому сьогодні ми змушені з вами попрощатися.
Ти вже все, ти бачиш, що все, твій, т- е, твій, типа, якийсь друг на цьому проєкті, да, е, та людина, з якою ти от класно провів час, е, розвивався, вчився, е, цей весь кайф пр- пр- проніс, типа, з цією людиною, вона, ну, все, сьогодні покидає проєкт.
Я вважаю, що я, блін, переможець для себе. Це реально було важко тут витримати. Морально, психологічно. Тобто більшість людей ламалася, але ж все ж таки я вистояла. Ну, всі ж колись ми мали йти. Виходжу сьоме, сьоме моє найулюбленіше число. Хотіла ж п'ятірку, звичайно, не буду я казати, що мені не хотілося. Сказати вам велике дякую. І за критику, і за похвалу. Учасникам бажаю всім удачі, тільки вперед, переможе найкраще. Все буде Україна. Дякую вам всім.
Да, правда.
А ще хотіла додати, хотіла ще подякувати своєму чоловіку за те, що він мені дав змогу брати участь в цьому проєкті. Дуже дякую тобі, Сашу. Люблю тебе. Дякую вам. Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Крута дівчина, крута мама і крутий ресторатор. Люблю, цілую. Побачимося на фіналі.